Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Колись Німеччина була непохитним оплотом стабільності в Європі, взірцем економічної могутності і політичного прагматизму також. Сьогодні цей фундамент значною мірою послаблений. Економіка, орієнтована значною мірою на експорт, пробуксовує. С Ш А більше не можна вважати надійним гарантом безпеки, а довіра громадян до традиційних партій швидко слабшає. Країна на роздоріжжі, радикальні рухи зміцнюються, а крайня правиця отримує безпрецедентну підтримку. Подивіться на результати виборів і партію «Альтернатива для Німеччини». Ця практично на межі з фашизмом партія, яку публічно підтримує Ілон Маск, олігарх номер один в світі і найбагатша людина. І на цьому фоні перемога Фрідріха Мерца та його партії Християнсько-демократичного союзу на парламентських виборах в неділю дає Німеччині шанс. Шанс повернути контроль над ситуацією. Але виклики, які стоять перед новим лідером, просто величезні. Мерц має відновити економічну впевненість, зупинити зростання радикалізму та перетворити Німеччину на справжнього лідера Європи в новій геополітичній реальності, в якій першу скрипку вже відіграє Дональд Трамп. Його успіх або провал вплине не лише на Берлін, а й на весь континент. Від ролі Мерца, його позиції, його рішень, виконання його передвиборчих обіцянок, на які дуже розраховує в тому числі і наша країна в захисті проти російської агресії, залежить дуже багато. Німеччина дрейфує вправо. Після кількох років керування коаліцією соціал-демократів Ес Пі Ді, вільних демократів Еф Ді Пі і зелених Die Grünen, німецькі виборці змістилися вправо. Найбільш разюча зміна в результатах виборів – це історичний успіх крайня права альтернативи для Німеччини, яка отримала близько двадцяти відсотків голосів, вдвічі більше, ніж у двадцять першому році. Ще тривожніший сигнал – це те, що підтримка оцієї альтернативи для Німеччини зростає швидше серед молоді, ніж серед літнього населення. Це відображає глибоке розчарування в традиційних партіях і пошук альтернативи серед нових поколінь виборців. Ну і звісно, що це підігрівається ще й зовнішніми впливами. Ми з вами говорили про того ж Ілона Маска. Мерц дав чітко зрозуміти, що співпраця з А Ф Д неможлива. Німеччина, яка не забуває уроків своєї історії, залишається категорично проти того, щоб ділити владу з партією, яку звинувачують в радикалізмі, антидемократичних тенденціях і симпатіях до Володимира Путіна. Це залишає Мерцу лише один реалістичний варіант – формування коаліції з соціал-демократами. Ці партії мають значні розбіжності в питаннях податків, соціального забезпечення, міграційної політики, але компроміси можливі, особливо щодо міграції, де Мерц має громадську підтримку в питанні посилення обмежень для нелегальних мігрантів. Однак час – ключовий фактор. Якщо переговори затягнуться, нестабільність може посилитись і А Ф Д отримає більше можливостей для зміцнення своєї позиції. Мерц чітко окреслив свої пріоритети. В день виборів він заявив, що його головна мета – якомога швидше зміцнити Європу, щоб крок за кроком ми могли стати незалежними від С Ш А. Ці слова викликали резонанс. Раніше Мерц був переконаним атлантистом, але сьогодні він визнає, Сполучені Штати більше не є надійним союзником. Трансатлантичне партнерство, яке десятиліттями було основою європейської безпеки, стає все більш крихким. Європі доведеться вчитися самостійно захищати свої інтереси, і економічні, і безпекові, і технологічні, геополітичні. І Німеччина має відігравати в цьому ключову роль. Багато хто вважає саме так. І як тут не згадати концепцію стратегічної автономії, запропоновану президентом Франції Еммануелем Макроном. Ця позиція може викликати занепокоєння серед європейських лідерів, які досі покладаються на американську військову підтримку. Але реальність така: Європа більше не може дозволити собі критично залежати від волі Вашингтону. Попри те, що коаліція Сі Ді Ю, Ес Пі Ді забезпечить відносну політичну стабільність, є одна велика проблема – конституційне так зване боргове гальмо Німеччини, яке суттєво обмежує можливість держави інвестувати в свою економіку. Що це значить? Це значить, що фактично Німеччина приречена жити за своїми доходами, а коли доходи падають, в Німеччині вже другий рік поспіль відбувається рецесія, то відповідно вона не може піти на те, щоб збільшити свій бюджетний дефіцит до кількох відсотків, як зазвичай роблять інші країни, для того, щоб прокачати свою економіку в борг. Оця можливість, вона в Німеччині законодавчо обмежена. Оскільки крайні ліві і крайні праві значно зміцнили свої позиції в Бундестазі, змінити конституцію для послаблення цих обмежень буде ну, дуже складно, якщо взагалі можливо. Щоб випередити цю проблему, Мерц в понеділок запропонував незвичне рішення, нестандартне – скликати діючий парламент ще до офіційного переходу влади, адже нинішній склад Бундестагу має дві третини голосів, необхідних для внесення змін в фінансову політику. Цей ризикований, але амбітний крок може дозволити Німеччині отримати доступ до десятків мільярдів євро щороку, які необхідні для масштабного збільшення оборонного бюджету і модернізації армії, для будівництва нової енергетичної і транспортної інфраструктури, для інвестування в інноваційні технології та відновлення промислового потенціалу країни на кращій технологічній основі. Без цих змін німецька економіка може зануритися в тривалу стагнацію, а разом з нею послабиться і вся Європа.
Виклики, які стоять перед Берліном, виходять далеко за межі економіки. Без сильної Німеччини Європа не зможе швидко компенсувати зменшення військової присутності США. А це означає ще більшу загрозу з боку реваншистської Росії. До речі, те, що відбулося в Німеччині, відбулося не випадково і стало результатом не стільки природних сил якихось там чи якогось детермінізму, якого не можна було уникнути, а результатом політики фрау Меркель, про яку я вам розповідав. Але тепер, щоб запобігти цим загрозам і вирішити цю проблему, Німеччина має різко збільшити оборонні витрати та переозброїти свою армію, розвивати стратегічно важливі галузі економіки, щоб посилити свою конкурентну спроможність, очолити європейські ініціативи, які допоможуть континенту стати більш незалежним в питаннях безпеки. І все це одночасно. Чому Європі потрібен успіх Мерца? Європа вже не може дозволити собі ще одну втрату шансу і втрату часу. Якщо Мерц зазнає невдачі, Німеччина продовжить втрачати економічний вплив, а з ним ослабне і вся європейська спільнота. Для Берліна, для Брюсселя, для Києва, для всього континенту це не просто зміна влади в Німеччині, це питання виживання європейського проєкту, частиною якого прагне стати Україна. І ціна надзвичайно велика. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати ваші думки. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам розвивати економічне просвітництво в Україні. Дякую і до зустрічі.